Привіт, привіт усім малятам! Знову раді бачити вас в творчій майстерні АНТОШКА. Сьогодні я розкажу вам про таке літнє явище природи, як зорепад. Слово зорепад означає, що з неба падатиме велика кількість метеорів, яскравих спалахів, які схожі на зірки. Це явище ми вже, малята, з вами скоро можемо спостерігати, адже воно відбувається наприкінці липня та на початку серпня. Зорепад – це красиве та чаруюче явище. Тож давайте і ми з вами, малята, наблизимося трішечки до зірок і зробимо ось таку аплікацію «Падаюча зірка». Тільки спочатку фізхвилинка, веселі сузір'я.
Привіт усім малятам! Сьогодні ми запрошуємо вас на фізхвилинку, яка називається «Веселі сузір'я». Тож приготуйте свої долоньки. На космічному подвір'ї зібрались купу всі сузір'я. Тут і Овен, тут і Рак. Він, до речі, не барак. Ось і Діва, і Тілець. Терези тут і Стрілець. Козеріг і Скорпіон. Гратись йдуть на стадіон. Кличуть лева, близнюків. У футбол побігать з ними. Поруч водолій і риби. Хочеш знати всі зірки? Спробуй, порахуй їх ти. Молодці, малята! До нових
А тепер, друзі, до роботи. Нам будуть потрібні ножиці, серветка, картон фіолетового або темно-синього кольору, жовтий папір, з нього ми будемо вирізати і робити зірку, та клей олівець. Подивіться, я від жовтого аркушу паперу відрізала ось такі тоненькі та довгі смужки. У нас залишився кольоровий папір у формі квадрата. І з нього ми надалі будемо робити зірку. Тож, малята, дивіться уважно та повторюйте за мною.
Тепер подивіться, у нас є ось така лінія згину. І відрізати все зайве. Подивіться, і ось ми вже маємо майже готову зірку. Залишається придати їй об'єм і будемо робити аплікацію. На середину картона ми будемо наклеювати ніби промінці. Але це не зовсім промінці, це хвіст падаючої зірки. Намазуємо клеєм та наклеюємо близенько одна до одної. Тепер намазуємо клеєм усі сторони зірки і також приклеюємо її. Смужки ось так закручуємо та вільний край приклеюємо.
Дорогі мої малята, сьогодні ми з вами спостерігали за зорепадом, а також робили аплікацію «Падаюча зірка». А ще говорять, що коли падає зірка, потрібно загадувати бажання. Тож мрійте, загадуйте бажання, і вони обов'язково збудуться. До побачення, малята! До нових зустрічей!